Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поведемо мову про особисту ефективність. Всі великі ідеї і мрії, як правило, розбиваються через банальну відсутність власної енергії для реалізації задуманого. Помічали таке? Отже, це ви найцінніший актив і найцінніший інструмент. Ваш розум, ваша мотивація і ваша енергія. Очі повинні горіти. У більшості випадків люди для себе чітко не формулюють свої цілі і бажання. На сьогоднішній день існує безліч ефективних методик, які допомагають просунутися до реалізації ваших мрій. Я сам регулярно придивляюся до нових методів підвищення особистої ефективності і поступово впроваджую їх у своє життя. Сьогодні хочу озвучити лише 4 з них. І крім того, що про них треба дізнатися, їх ще потрібно запровадити в ваше поточне життя. Перше – це вміння сфокусуватися на найважливішому. Якби мене спитали, з чого почати процес реалізації своєї мрії, я б сказав – натренувати вміння відкинути всі несуттєві справи і сконцентруватися на головному. Ось перевірте себе, ну прямо зараз. Ставте відео на паузу і напишіть все, що ви робили сьогодні. Проаналізуйте свій список. Що з цього можна було комусь делегувати? А що не вело вас до реалізації головного вашого завдання? А що можна було зробити не сьогодні? А від чого взагалі можна відмовитися, не робити? І які кроки ви робили задля досягнення вашої мети? Так. Ставте зараз відео на паузу і пишіть. Написали? Проаналізували? А якщо тепер подивитися на свої дії в розрізі цілого року? Уявляєте? Більшість з нас працює так цілий рік, а наприкінці року результат такий самий, як і минулого року. Це в кращому випадку. І так рік у рік, як білка в колесі. А чому? Швидше за все, більшість зусиль було витрачено на виконання не дуже потрібних і не дуже важливих справ. Як це змінити? Спочатку визначити, що для вас є важливим. Сідайте і виписуйте ті завдання, які можуть серйозно просунути вас вперед, саме ті, котрі можуть дати стрибок. Подумайте, що гарантовано просуне вас вперед, коли ви це зробите. І напишіть, що станеться, якщо ви цього не зробите. Поставте собі таке завдання, котре можна виміряти. Що це означає?
Наприклад, вивчити за 3 місяці англійську мову і, можливо, це покращить мої шанси знайти додатковий дохід – це не конкретне завдання. Його складно уявити в числовому вимірі. А ось, наприклад, за 3 місяці запустити свій інтернет-магазин і вийти на 3000 доларів доходу – це конкретне завдання. Чи може таки статися, що не все вдасться зробити, або вийде не все, або не повністю? Так, звичайно, може. Але тоді ви точно можете порахувати, наприклад, не отримав 3000 доларів, а 2000 доларів доходу наприкінці третього місяця. А це означає, що завдання виконано на 80%. Тобто процес організував, дохід отримав. Щоправда, не такий, як планував, але вже відомі слабкі місця, і можна докрутити для виправлення ситуації і виходу на новий рівень. Я сподіваюся, зрозуміло. Так ось, потрібно приділити час собі, своєму життю і своїм цілям, і визначитися з тим, що буде для вас пріоритетом номер 1. Такі завдання виписуємо собі окремо, а завдання з пріоритетом 2, 3, 4 це можна буде виконати пізніше або комусь делегувати. А свої зусилля потрібно сконцентрувати саме на завданнях з пріоритетом номер 1. Причому часу на реалізацію цих завдань зазвичай потрібно значно менше, ніж на поточні справи. Ви здивуєтеся, коли працюючи набагато менше, але роблячи важливі справи, ви просунетеся вперед набагато далі і вище, ніж зазвичай досі. Якщо ж ви приходите додому з роботи, втомлені, в житті нічого не змінюється, то ви займаєтеся самообманом. Сили немає, а результату теж. Якщо ви не фокусуєтеся на важливих для вас завданнях, значить ви просто обманюєте себе і витрачаєте свої ресурси надаремно. Як це зробити правильно? Про це можна дізнатися на курсі по управлінню своєю внутрішньою енергією. Я маю надію, що ви вже його уважно вивчили. Але навіть зараз, просто розписавши свої завдання так, як ви їх уявляєте, то ви вже зробите крок вперед по виправленню своєї ситуації на краще. Ставте відео на паузу і займіться своїм життям всерйоз. Напишіть важливі завдання і тримайте їх перед очима постійно, частіше перечитуючи, щоб не збиватися з курсу. Сподіваюся, кілька важливих справ вже зараз знайшлося. Йдемо далі. Однією з пасток самообману є наша розмазаність в часі, неконкретність, відсутність дедлайнів. Для того, щоб це відстежити, варто провести аудит свого витраченого часу. Нам здається, що ми інвестуємо купу часу на досягнення своєї мети, старанно працюємо, присвячуємося, а за фактом найчастіше час та енергію просто витрачаємо на марні розмови, перегляд роликів в Ютубі, читання нісенітниці в соцмережах і в месенджерах.
Що треба би зробити? Пригадайте собі, в який час доби вам найкраще думається і працюється. Якщо ви рання пташка, то виділіть собі ранковий час для роботи над вашими найважливішими завданнями. Якщо вам краще вечірній час, перенесіть виконання важливих завдань на вечір. Але тут дуже великий ризик того, що за день ви витратите свою енергію і ефективність буде зовсім не та, яку ви очікуєте. В будь-якому випадку запустіть секундомір перед початком виконання важливих справ і зупиніть, коли переходите до менш важливих чи якихось рутинних. Можливо, якщо вас відволікли, то теж зупиніть секундомір. Потім підсумуйте весь час протягом доби, який ви інвестували у виконання своїх пріоритетних завдань. Це дозволить вам побачити правду про використання свого ресурсу, часу і енергії. Постарайтеся за добу набрати хоча б з 2 години на виконання найважливіших завдань. Не відволікайтеся, доки не наберете цього результату. Звісно, можна з невеличкими перервами, але дуже важливо робити це щодня. Щодня працювати потроху в напрямку реалізації найважливіших ваших завдань. Поступово зможете виділяти трохи більше часу, коли побачите ефект. Дуже багато працювати не треба. Насправді потрібно працювати розумно і регулярно, робити правильні дії. Коли навчитеся піднімати свою ефективність, навіть 5 годин на день буде достатньо для реалізації всіх своїх цілей. І втомлюватися будете менше, і мозок тоді краще працює. Тепер про внутрішній стан. Для хорошої ефективності потрібно ще мати паливо, інакше далеко не заїдеш. Всі ми люди, і тому істоти емоційні. Нас мотивують не факти, а емоції. Якщо виникає конфлікт між емоціями і логікою, то завжди виграють емоції. Варто цим скористатися для досягнення своїх цілей. Тому для визначення важливих справ потрібні цифри, але для руху вперед потрібно розуміти, чому це для вас так важливо. Напишіть собі, чому я хочу це чи інше. Найкраще, по можливості, зробити собі фотографію того, що ви хочете. Дуже добре спрацьовує в цьому плані також вплив на нас інших факторів – звук, колір, запах, дотик до предмета, емоції і переживання, які з цим пов'язані. Чим більше деталей ви собі уявляєте щодо вашої мрії, тим сильніше емоційне бажання цього досягти. Саме цей вогонь допомагає вам рухатися і себе мотивувати до дії. Тут дуже важливо чесно собі відповісти, чи справді саме я цього хочу, чи мені хтось нав'язав. Батьки, друзі, телебачення, суспільство. Тому що, реалізуючи не свої мрії, свій вогонь ви загасите самі, і то дуже швидко.
Якщо це речі матеріальні, то знайдіть такий об'єкт і відчуйте його. Наприклад, якщо вас цікавить свій будинок, то підіть в таке місце, де будують такі будинки. Зайдіть всередину, обдивіться, постарайтеся потрапити до вже готового будинку, так щоб можна було собі уявити кольори, шпалери, підлогу, меблі. Продумайте в деталях ту обстановку, яку ви хотіли би мати, які кольори на стінах, хто там житиме, які емоції будуть панувати в цьому будинку. Якщо це автомобіль або мотоцикл чи яхта, раптом у вас такі мрії, постарайтеся покататися на обраній моделі. Запам'ятайте емоції, які супроводжували вас, коли ви там їхали. В тих емоціях величезна сила. Якщо ж ви хочете, наприклад, комусь допомогти, ну, для прикладу, відправити батьків в відпустку на курорт, то поспілкуйтеся з такими людьми у віці ваших батьків, хто тільки но вернувся з такої поїздки. Постарайтеся зрозуміти, які емоції вони там переживали, що їм там було цікаво, що може дати це вашим батькам і які емоції ви отримаєте внаслідок того, що організуєте своїм батькам такий відпочинок. Але акцент завжди потрібно робити на тому, чому це важливо саме вам. Можливо, вас мотивує можливість працювати дистанційно, проживаючи десь в теплих краях або просто за містом. Поїдьте туди. Отримайте свій фактичний досвід перебування в тому середовищі, про яке ви мрієте. І вже тоді, коли переконаєтеся, що це саме те, чого ви хотіли, тоді дійте без зволікань. Чітко визначте, що важливо саме вам, вам особисто. Постарайтеся це уявити якомога яскравіше і повертайтеся до цієї картинки регулярно. Так, до речі, про регулярність. Для досягнення мети дуже важливо не тільки регулярно підтримувати свій рівень мотивації, але й регулярно діяти. Робити певні кроки в напрямку виконання ваших завдань, власне, з пріоритетом номер 1. І краще це робити потроху кожного дня, ніж великими ривками із великою перервою. Після перерви, як правило, потрібен черговий період розгону для введення себе в відповідний ритм. На такий розгон втрачається дуже багато енергії. Ну, це як в літака під час розбігу і старту для того, щоб відірватися від злітної смуги. Запровадивши у своє життя хоча б ці 4 аспекти, регулярно роблячи правильні дії, працюючи ефективніше і мудріше, а не більше і важче, маючи перед очима чітку мету і вогонь в своїх очах для її реалізації, ви за дуже короткий час зробите квантовий стрибок вперед в порівнянні до сьогоднішнього стану. Чого вам від щирого серця бажаю і запрошую продовжити разом з нами вивчення чергових секретів вашої ефективності і збільшення вашої внутрішньої енергії.